Фармадол таблетки від головного болю.
США скасовують ковідні обмеження для іноземців. За новими правилами в'їхати до країни можна вже з дванадцятого травня. Тож під час авіаподорожі більше не потрібно возити із собою сертифікат вакцинації проти коронавірусу. Обмеження діяли в країні півтора року. Як пише видання The Independent, одинадцятого травня в США закінчується надзвичайна ситуація в галузі громадської охорони здоров'я. Продовжувати її більше не будуть, а відтак федеральних службовців більше не будуть зобов'язувати вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять. У Китаї посилюють обмеження на виїзд із країни. Про це повідомляє агенція Reuters, посилаючись на новий звіт правозахисної групи Safeguard Defenders. Організація дійшла висновку, що десятки китайців та іноземців потрапили в пастку, адже отримали заборону на виїзд із Китаю. Минулого тижня в країні посилили закон про контррозвідку. Це дозволяє заборонити виїзд будь-якому китайцю та іноземцю, щодо яких ведуться слідчі дії. Однак більшість таких справ у базі даних є цивільними, а не кримінальними. У Польщі заговорили про репарації від Росії через Другу світову війну. Про такі плани розповів голова Бюро міжнародної політики канцелярії польського президента Марчин Пшидач. Однак, за його словами, спочатку країна хоче вирішити це питання з Німеччиною. Як тільки буде досягнуто успіху, наступним кроком може стати дискусія з Росією. У вересні минулого року польський Сейм ухвалив резолюцію. У ній закликав Німеччину взяти на себе відповідальність за збитки під час Другої світової війни. Йдеться про виплати в розмірі понад півтора трильйона доларів.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроєкт Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Австрійці продовжують виступати проти вступу в НАТО. Близько двох третин громадян не хочуть бачити свою державу в складі альянсу. Про це свідчать результати опитування, проведеного Австрійською спілкою європейської політики. Якби референдум відбувся сьогодні, то проти проголосували б шістдесят один відсоток австрійців. Однак більшість громадян підтримують ідею про активнішу безпекову співпрацю між членами Є С. Цікава думка австрійців щодо Росії. дев'ять відсотків вважають країну-терористку своїм партнером. Однак протилежної думки сімдесят дев'ять відсотків.